Деокуповані території Харківщини потребують посилення захисту від нових спроб російських окупантів їх загарбати. Вони принесли на нашу землю неймовірну кількість зла та болю. Гвардійці несуть службу на спостережних постах та роблять все можливе, аби рашисти не змогли сюди повернутися та знов встановити свій жорстокий режим. Тим часом українські захисники готуються не лише до зустрічі з піхотою та технікою противника, але й з пронизливими холодами та рясними осінніми опадами, ворогом номер два в умовах позиційної війни.
Люди мотивовані йти вперед. Всі позиції на даному участку робили самі мої люди, так сказати, нацгвардійці, мобілізовані. Облаштовано один бетонний блок, тобто капсуль. Позиції для стрільби, позиції для стрільби з техніки, їдальня, яка знаходиться в землі, туалет знаходиться також в землі, душ теж в землі, дрова постійно підвозяться. Привозяться вже готові обіди, там і перше, і друге, все гаряче, буржуйки, якби все є, тобто беруть там той же чай, там що-то піджарити, ту картоплю. Ну,
Я с Харькова, вот, и охраняю свой город, вот, вообще как бы свою страну. Тем более здесь недалеко, здесь в поселке у меня родственники. То есть как раз, кстати, то, что я стою здесь.
Мережа спостережних постів нацгвардійців покликана мінімізувати потенційні вразливості сектору безпеки та оборони у разі повторних спроб реваншу російських окупантів. Завдання гвардійців полягає у спостереженні за тактичною обстановкою та знищенні малих груп живої сили та техніки противника.